Наші випускники ходили до тебе на публічні інтерв'юшки. Розкажи, що ти для себе, можливо, помітив про наших випускників, випускників інших шкіл, якісь плюси і мінуси, щось можеш розказати?
Ну, дивись, з іншими школами порівнювати тяжко, бо вони не признаються, не хочуть, типу, розголосу. Це тільки ви такі наглі.
Студенти?
Да. Це тільки ви такі наглі, коротше, натаскуєте студіків, щоб вони скрізь розказували.
Розказували, що вони випускники Mate.
Да, такі, типу, я mate, диви, да, типу, там чашки, там футболки, коротше, то все. Ні, ну, то, що ви їх надрачуєте по теорії, це видно прям, типу, моментально. Тобто, і, ну, плюс великий, такий беззаперечний, що ви надрачуєте їх не на визначення, да, тобто, що людина може пояснити, що вона, типу, це. Тому, відверто кажучи, я оце зробив декілька співбесід мейтівцям. Я більш не хочу робити їм джуніорні співбесіди, бо це безсмислено.
Занадто добре відповідають.
Так, ви, знаєш, ви їх надрачуєте, коротше, типу, то скучно.
<laughs>
Тому їм треба щось, типу, інтересне придумати. Якийсь live coding, типу.
Блін, це дуже приємно чути, дякую.